Перш за все, наша на сьогоднішній день ключова задача – це розбудова інфраструктури для реалізації ветеранської політики. У нас вже в Запорізькій області, в обласній військовій адміністрації створено відповідне управління з питань ветеранської політики, створюється в районних державних адміністраціях, створені і наповнюються. І наразі наша задача там спустити реалізацію ветеранської політики в кожну територіальну громаду. Наша задача – максимально мобілізувати громади в плані якості, ефективності реалізації ветеранської політики. Можна констатувати, що ряд державних програм, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету, не повноцінно, неякісно реалізуються на місцях. Тому, в принципі, для цього там сьогодні провели ряд установчих нарад, плюс також підписали сьогодні з начальником обласної військової адміністрації паном Іваном Федоровим відповідно меморандум між Міністерством у справах ветеранів і обласною військовою адміністрацією по масштабуванню і запровадженню єдиних вікон в центрах надання адміністративних послуг, які обслуговують відповідно ветеранів війни, родин загиблих захисників і захисниць України. В межах цього ми разом масштабуємо відповідну інфраструктуру на кожен ЦНАП, для того, щоб кожен ЦНАП мав визначених фахівців, які навчені, підготовлені, як комунікувати з ветеранами і родинами, володіли повністю всіма знаннями, які необхідні для надання послуг ветеранам, плюс включаючи в себе в переліки послуг, які надаються відповідно ЦНАПами, всі послуги, які можуть надаватись ветеранам, це і державні послуги, це послуги, які надаються за рахунок обласних програм і місцевих програм, пенсійного фонду і всіх інших державних інституцій, які на сьогоднішній день надають, для того, щоб створити простір, в якому ветеран в одному місці, не бігаючи декілька разів, може звернутися один раз і комплексно пакетом отримати в подальшому ряд послуг. Є проблеми в частині психологічної підтримки і підготовки. От ми сьогодні також відвідували там один з ветеранських просторів, спілкувалися з психологами, ведемо перемовини для того, щоб вони контрактувались в реєстр надавачів послуг психологічної допомоги, власником якого є Міністерство ветеранів, і ми фінансуємо оплату наданих послуг такими фахівцями. Комунікували також і з керівниками громад з метою пошуку рішень, як надавати відповідно ці послуги по психологічній допомозі. Також немаловажливим питанням, яке піднімають ветерани, сьогодні є питання супроводу, оскільки дуже багато процедур, які є складними, там, як ми їх не оптимізуємо, тим не менше їх дуже багато, вони є суб'єктами цих послуг є різні державні установи інституції, дійсно вони є складними, і це пов'язано з великою кількістю документів, десь на якомусь етапі людині можуть неправильно оформити причинно-наслідковий зв'язок або якусь довідку не так дати, і це призводить до того, що в подальшому людина не може повноцінно отримати. З цією метою на сьогодні реалізується проєкт, запроваджується проєкт фахівців супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб в кожній територіальній громаді для того, щоб працювали люди, які навчені, підготовлені, там відповідно пройдуть навчання, яке також ми фінансуємо, і за рахунок коштів державного бюджету будуть забезпечуватись їх оплата їхньої роботи. І відповідно Дані посадові особи зможуть супроводжувати, надавати всі необхідні роз'яснення, консультації, забезпечувати отримання всіх послуг і пільг державних гарантій, які передбачені для ветеранів війни, для того, щоб максимально спростити їх повернення в цивільне життя і забезпечити нормальні гідні умови для їхнього розвитку і подальшої, подальшого життя. Так само сьогодні також відвідали стабілізаційний пункт в Запорізькій області, який нещодавно зафункціонував, дуже потужний, там і дуже класна команда працює. Я був дуже вражений рівнем підготовки і, там, і оснащеності, забезпечення там, первинної медичної допомоги пораненим військовослужбовцям, військовослужбовицям.
В обласній державній адміністрації безпосередньо є обласна програма з підтримки ветеранського бізнесу, яка стартує з вересня місяця. На ці кошти, на це передбачено три мільйони гривень, це приблизно дванадцять кейсів буде ветеранських. Крім того, є в центрі зайнятості відповідні програми, є Український ветеранський фонд, який також діє з відповідними програмами. На сьогодні через центр зайнятості чотирнадцять кейсів, тобто у нас є чотирнадцять ветеранських бізнесів. На сьогоднішній день первинна психологічна допомога надається на рівні сімейного лікаря. Велика кількість, десь до тисячі лікарів і медсестер пройшли відповідні курси. Потім це первинний етап. На другому етапі, якщо сімейний лікар бачить, що він не може надати відповідну допомогу, ветеран або військовослужбовець і, в принципі, пересічний громадянин, який потребує психологічної допомоги, направляється на другий рівень, це вже в обласну психі-, психіатричну лікарню. Там є психотерапевт і вже такий складний рівень – це псих-, психіатри. Але у нас психологічний супровід може бути і в приватному вигляді. Наприклад, у нас є такий ветеранський простір приватний за відповідними, за відповідною допомогою іноземних країн, блокпост. Також там залучаються психологи, які надають відповідну допомогу нашим ветеранам і військовослужбовцям.